Я буквально нещодавно розповідала на своїй сторінці, для чого потрібно відвідувати самі різноманітні мистецькі події і загалом збирати максимальну колаборацію. Я вам скажу про себе а, і про свої враження. Були люди, які просто приходили і щось собі тихенько в куточку малювали. А були такі люди, як я, <laughs> які з усіма знайомилися, заводили нові знайомства, спілкувалися, в кого як справи, хто звідки, підписувалися на сторінку, ділилися контактами і так далі. Вам, як митцям, треба бути дуже активними. І особливо активними саме в живій колаборації. Не тільки Інстаграм, не тільки соцмережі, а ще робити живі різні зустрічі. Тому що там людина не може свайпнути ваше відео і піти далі. Там людина так чи інакше вимушена вас з посмішкою або без вислухати. Тож беріть собі цю е, пораду.